Який формат відео сьогодні запишемо? Багато глядачів запитувало, покажіть, як прес працює в парі е, два преси з електричним манометром. І для цього ми сьогодні підготували е, ляне насіннячко, є, і підготували гарбузове насіння. Будемо тиснути на капролонових діжечках. Бачите, останнє оновлення, яке ми зробили по, по діжечкам, додали ось такі вуха по бокам для зручності, щоб можна було діставати діжку, запихати до преса. І підготували ось такий другий прототип електричного манометра. Будемо його сьогодні тестувати в роботі з оцими двома маслопресами одночасно. А в той час будемо займатися своїми справами. Є, да?
Угу.
Так, дивіться, виставили ми діжечки, опустили трошки шток, відцентрували це все. Будемо спочатку тиснути на першому маслопресі. Другий маслопрес ми перекрили подачу, щоб на нього не йшла подача. Відкрили тільки перший. Бачите, перший прес відкритий. Підняли, підняли важіль на маслостанції догори, задали параметри. От дивіться, зараз покажу вам. Верхня межа у нас п'ятдесят п'ять мегапаскаль, коли наша маслостанція буде вимикатись. І нижня сорок п'ять мегапаскаль, коли наша маслостанція буде вмикатись. Перейшли на загальну шкалу, включаємо функцію, але м- на початку я завжди рекомендую спочатку користуватись першим положенням на маслостанції. Це за допомогою педальки, накачувати тиск. Коли ми вже там, наприклад, зібрали там сто грам, сто п'ятдесят грам олійки, тоді вже будемо переходити на автоматичний віджим за допомогою манометра. От давайте спочатку на першому циліндрі піднімемось. Олійка в нас почне бігти. Тоді перейдемо на другий циліндр. Я казав, спочатку тиснемо на першому маслопресі ляну олійку. Олійка піде. Переключимося на другий маслопрес. Так, у нас вже є на шкалі сімнадцять мегапаскаль. Давайте піднімаємося. Сміло піднімаємося вище. Так, вже є двадцять. Електричний манометр і гліцериновий на, на циліндрі, вони відповідають дійсності. Що той, що той показує одинаково. Так, у нас є двадцять мегапаскаль, що там, що там, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять шість, двадцять п'ять. Є, да. Зараз десь. Звідси я не чую, чи шипить, не шипить в діжці наша олійка, але от десь десь вона вже має піти. Так, тридцять мегапаскаль. Є в нас. О, про що я і казав. <laughs> Перші крапельки олійки в нас пішли. Супер.
Так, що, давайте тридцять сім до сорока. сорок мегапаскаль. Перекрию тут краник і все. Нехай собі тут тиснеться. А ми поки перейдемо на другий циліндр. На другому циліндрі в нас гарбузкова олійка. Давайте зараз відкриємо тут вентиль і так само дамо тонаж, зберемо перші краплі і тоді перейдемо вже на автоматичний режим. Так, двадцять шість, тридцять мегапаскаль. Ну, плюс-мінус зараз десь наша олійка от-от вже має піти. Так, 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 так. Нагадаю, що ми тиснемо зліва це у нас ляна олійка, справа це у нас гарбузкова. Насіння у нас на гарбузку голонасінневе. Це сорт такий. Ніхто його не чистить. Зразу продається лущеним на ринку, так що, <laughs> бо багато хто запитує, як почистити гарбузки. Це сорт такий. <laughs> Є. І тут у нас пішла олійка. Супер. Супер. Тиснемо одночасно на двох маслопресах наших, які ми виготовляємо. Є. Дамо зараз, ну не знаю, ще декілька секунд, щоб і там, і там у нас олійка збігла, і перейдемо в автоматичний режим і будемо далі на електричному манометрі дотискати. Так, буквально пройшло в нас е, хвилинка, можливо, півтори. Ляна олійка в нас вже перестала бігти. Давайте відкриємо подачу і відкриємо тут подачу. Є. І, і перейдемо на автоматичний режим. Я вам казав, що у нас на автоматичному режимі виставлені показники. От давайте глянемо ще раз. Верхня межа це п'ятдесят п'ять мегапаскаль, нижня, коли буде включатись маслостанція, це сорок п'ять. Є. В системі зараз двадцять три. Нажимаємо функцію і нажимаємо ось цей важель. Не важель, а вимикач на маслостанції. І маслостанція зараз автоматично підніметься до п'ятдесяти п'яти мегапаскаль. От давайте, поїхали. Поїхали, поїхали, бачите? Ми сидимо, нічого не робимо, ось мої руки, бачите? Електричний манометр сам працює. Да, все. Олійка у нас пішла. Пішла, пішла. Ляна, бачите, інтенсивно пішла. Гарбузкова, гарбузкова так само йде. От дивіться, зараз спуститься до сорока п'яти мегапаскаль, бачите? І маслостанція автоматично запуститься. Давайте глянемо. Це про що я вам казав. Ви можете займатися своїми справами, пити каву, піти там до машини, щось з машиною ремонтувати, а, а ваші преси будуть працювати, заробляти вам кошти.
Бачите, п'ятдесят п'ять зупинилось. Руки в мене. Бачите, <laughs> руки на місці. <laughs> Все працює, бо багато хто цікавився, як це все буде в комплексі працювати. Все працює. Супер. Так, ну давайте вже будемо закінчувати, але порахуємо, скільки коштів я заробив на своєму майнингу. Пройшла в нас годинка часу. Замовили в нас, значить, п'ятсот мілілітрів ляної олійки, двісті п'ятдесят мілілітрів ціна в нас сто вісімдесят гривень, сто вісімдесят це триста шістдесят. Гарбузкова в нас набігло двісті п'ятдесят, двісті, двісті сімдесят мілілітрів. триста гривень, тобто триста шістдесят, триста, шістсот шістдесят гривень за годинку часу ми заробили. Мінус, звичайно, мінус сама сировина, мінус тара, ви вже самі можете порахувати. Так що звести для себе якусь кінцеву цифру. Ми показали, як це все працює. І давайте я вам покажу в кінці процесу, як потрібно правильно скидати тиск з електричним манометром. От дивіться, якщо ми зараз, це я вам для наглядного прикладу покажу. Якщо ми зразу спустимо рычажок, наша маслостанція що зробить? Правильно, запуститься. Я вам для прикладу показую, дивіться. Оп, бачите, вона зразу спрацьовує. Такого робити не можна. Зараз хвилинку вона підкачає. Такого робити не можна. Спочатку, ось бачите, перемикаємо наш вимикач на ручне положення. Тоді ми скидаємо тиск системи. Все, бачите, маслостанція не запускається. Якщо ми зараз важель повернемо, що наша маслостанція запуститься. Все, наші циліндри пішли, наші штоки пішли підніматись догори. Перший шток, другий шток. Думаю, на цьому будемо закінчувати. Ось так працює електричний манометр. В кого ще виникли якісь запитання, сумніви, все працює. Так що коментуйте, задавайте запитання. Все покажемо, розкажемо, підскажемо. До речі, перепакували діжечки і за другим разом у нас получився такий результат. Е, якщо ще зільєм з донця, з донця, ну я думаю, шістсот сімдесят мілілітрів у нас буде ляної олійки. Ляної, а гарбузовий у нас є чотириста. Зільєм з донця. Е, тут правда в грамах. Тут правда в грамах, я вам кажу.
Трошки неправильно. Трошки неправильно, нам потрібно мілілітри. Мілілітри. Є. чотириста мілілітрів. Ну, буде чотириста десять, якщо зільєм з донця. Ось така, ось така ситуація.